Негода по всій Росії. Москву накрив ураган, у Сочі зсуваються та повзуть ґрунти, а Калінінградську область накрив атлантичний циклон «Роза». У зв'язку з цим в кількох регіонах аварії на залізниці. Про вибрики погодної сили вже за мить. Підпишіться на канал Сейчас і йдемо дивитися. Шквальний вітер від самого ранку третього квітня вирує у російській столиці. Стихія перевертає все на своєму шляху – намети, дорожні знаки та навіть металеві огорожі. Через сильний вітер падають лавочки і нахиляються величезні ялинки. Вносить погода корективи у ремонт. У корпусі Всеросійської академії зовнішньої торгівлі обрушилося облицювання, а у школі номер тисяча п'ятсот п'ятдесят на дітей обрушилася стеля. Постраждали четверо старшокласників, їм викликали швидку. Біля школи зараз уже чергують медики, а московський слідком організував перевірку. А це вже інший учбовий заклад в районі Оріхово-Борисово-Південне. Стеля впала в коридорі школи тисяча шістсот тридцять шість. Пориви вітру сягають двадцяти п'яти метрів на секунду. За таких умов вулицями неможливо пересуватися. Особливо важко братам нашим меншим. Буря валить із корінням дерева. Як пишуть тамтешні пабліки, кілька гілок впали на автівки на бульварі матроса Железняка в московському районі Коптєво. Ніхто при цьому не постраждав, щоправда, транспортні засоби таки пом'яло. Люди ховаються від нестримних поривів вдома та хіба що фільмують на відео із вікон. Побачимо і ми. Тим часом у Московській області свої пригоди. У населеному пункті Дмитрів зійшов з рейок товарняк. Одразу одинадцять вагонів поїзда зрушили зі шляху. Судячи з тих кадрів, які показали свідки з місця події, вагони перевернулися на бік, а деякі значно пошкодилися. Як повідомляється, залізнична аварія сталася на об'їзному кільці і на рух поїздів вона не вплинула. Нині на місці працюють ремонтні бригади. За попередніми даними, постраждалих немає. До аварії могло призвести розмиття насипами талими водами, через що залізничні колії просто поповзли. У місті Сочі тим часом теж негода заблокувала рух на залізниці. Там стався оползень, нормальною мовою зсув ґрунту. Трапився інцидент вчора ввечері на тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому кілометрі ділянки Дагоми-Сочі. Цей самий зсув пошкодив підпірну стіну та контактну мережу. Внаслідок пригоди призупинено рух поїздів. По одному із шляхів він здійснювався в обидва боки. Крім того, на місці мають намір розгорнути оперштаб.
Що дивне сталося і на залізниці у Красноярському краї. ЗМІ пишуть про аварію. Пасажирський поїзд Красноярськ-Абакан врізався у вагони вантажного, що перевозив вугілля. Іронія в тому, що вагони товарняка раніше вже сходили з рейок на зустрічній колії в Манському районі Красноярського краю, на ділянці між станціями Жайма та Мана. Про це повідомили у Західносибірській транспортній прокуратурі. Попереджують про ураган і у Владімірі. Впродовж дня очікується посилення південного вітру, його пориви досягнуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Зачепила стихія і Брянську область. Там зчинився потужний шторм. Синоптики передбачають різке похолодання порівняно з тим, що було у перші дні робочого тижня. Вдень на вулиці від плюс дев'яти градусів до плюс чотирнадцяти. До цього ж ще й дощі, а місцями зливи. Причому і вночі, і вранці, і до вечора, додають метеорологи. Через таке ускладнення в регіоні режим надзвичайної ситуації. Град із грозою обрушився і на північну столицю Федерації. В Петербурзі замість доріг потоки річок. Паводок затоплює міста та села Оренбуржжя. Тим часом робітники займаються більш важливими справами. Увага на екран. А на Калінінградщину насувається льодовий циклон «Роза». Найсильніше західний вітер може вдарити по Зеленоградському району та Світлогорську. Після заходу сонця швидкість вітру там може досягти тривожних сімнадцяти метрів на секунду. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, це знак, що росіян так бурхливо накриває стихія. З вас також вподобайка, це обов'язково, і, звісно ж, підписка на канал Сейчас. Ну а далі пропоную згадати, як росіян приголомшила стихія вогню. У вівторок літальні апарати провели атаку на завод у Татарстані, де збирають ворожі шахеди. Крім того, удар прийшовся ще й по нафтопереробному підприємству. Палало гаряче. Ви це точно не можете пропустити, тому дивимось разом. Україна вийшла на новий рівень в галузі безпілотників. Літальні апарати здійснили атаку на завод у Татарстані, де збирають ворожі шахеди. Крім того, удар прийшовся ще й по нафтопереробному підприємству. Для цього дрони подолали рекордну відстань у понад тисячу кілометрів. Як це вдалося та які збитки поніс противник, розповім у випуску. Рада вітати на каналі Сейчас. Мерщій, підписуйтесь і полетіли.
другого квітня російські так звані ЗМІ повідомили про дронову атаку на території Республіки Татарстан, що є суб'єктом Російської Федерації. Повідомлялося про прильоти по особливій економічній зоні Єлабуга, де розташоване військове підприємство ворога. Глава Татарстану Рустам Мініханов прокоментував атаку. Сьогодні вранці на підприємства республіки в Єлабузі та Нижньокамську було здійснено атаку безпілотних літальних апаратів. Серйозних руйнувань немає, технологічний процес підприємств не порушено. У Єлабузі, на жаль, постраждалі внаслідок руйнування приміщення. Їм надається вся необхідна допомога. Кінець цитати. Тим часом джерела у наших спецслужбах зазначають, було атаковано завод зі складання дронів камікадзе типу «Шахед», які росіяни маркують під «Герань-два». За їхньою інформацією, через удар є значні руйнування виробничих потужностей. Як це було? Увага на екран. За різними даними, летіло від двох до трьох Б П Л А. Момент удару одного із них є на відео. Пропоную передивитися цей фрагмент. У мережі вже показали безліч фото та відеодоказів, які підтверджують влучання. Однак російські ресурси розганяють тезу, нібито прилетіло по гуртожитку на території підприємства у Єлабузі. Як стверджується, у двох будинках вибиті шибки та двері. Серед постраждалих – студенти Алабуга Політех, яких, як повідомлялося, у дві тисячі двадцять третьому році залучають до збирання дронів. Нині вже відомо про дванадцять осіб, які звернулися до медиків з пораненнями. Усі мають стабільний стан. Серед тих, кого зачепило, двоє сімнадцятирічних підлітків, трьох студентів госпіталізували. Крім того, гепнуло добряче сьогодні вранці ще й по нафтопереробному заводу у місті Нижньокамськ. Місцева влада каже, що впоралася РЕБ, але ж віри цьому немає. Тут я знову долучу свідчення від поінформованого співробітника розвідки. Нічна бавовна на ен пе зе у Татарстані – це спільна операція ес бе у та ГУР. Український далекобійний дрон влучив в установку первинної переробки нафти на ен пе зе в Нижньокамську, після чого там виникла пожежа, розповів співрозмовник для наших ЗМІ. Атака була по заводу «Танеко». Повідомляється, що вогонь нібито швидко ліквідували. Зокрема, телеграм-канал «База» пише, що постраждали при цьому троє людей. Зазначу, що це один із п'яти найбільших ен пе зе у всій Російській Федерації. Потужність цієї установки складається із восьми мільйонів тонн нафти. Ну а це вже дві цілих шість десятих від загальної річної переробки на рік. Перед тим, як влучити, безпілотник пролетів відстань у понад тисячу, можливо, навіть більше, ніж тисячу двісті кілометрів. Саме така відстань від епіцентру бабаху до кордону з Україною.
Важливо також зазначити, що випадок такої дальності спостерігається вперше. Раніше найдальшою точкою, коли, куди долітали українські дрони, був Санкт-Петербург. Це приблизно вісімсот шістдесят кілометрів від межі з нашою країною. Ну, отже, тепер в зоні ураження Карелія, Татарстан, Башкортостан, вся Ленінградська, частина Кіровської та Оренбурзької областей Федерації. Підозрюють, що у цій операції міг бути задіяний переобладнаний літак. До прикладу, ворожий паблік «Рідовка» стверджує, мовляв, наймовірніше йдеться про легкомоторний літак А двадцять два, відомий також як «Летюча лисиця». Примітно, що цей апарат виготовлено в Україні під керівництвом компанії «Аеропракт». Виходячи з цього, пропагандисти задаються питанням, а де ж пілот? Росіяни губляться між двома варіантами. Або льотчик встиг вистрибнути з парашутом і ховається зараз десь серед місцевих жителів, або у літаку перебував так званий смертник. Тим не менше, росіяни обурені до тремору в пальцях такими показниками дальності та повним ходом пишуть гнівні дописи. Але Україна обіцяє дивувати і далі. Ми маємо дрони, які здатні долати понад тисячу кілометрів. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в нещодавньому інтерв'ю Вельт. Він розповів, що більшість безпілотників, які били по російських ен пе зе, мають радіус дії від семи сотень до тисячі кілометрів. За словами урядовця, Україні вдалося вдесятеро збільшити виробництво далекобійних Бе Пе Ел А порівняно з минулим роком. Наприкінці поточного на фронті можуть з'явитися перші прототипи дронів із штучним інтелектом. Власне, може, в цьому і криється таємниця, яку ніяк не може розгадати агресор. Куди ж дівся пілот? Зверну вашу увагу на те, що наші крилаті пташки вдало полюють на російські ен пе зе протягом останніх кількох тижнів. Лік успішних попадань вже перевищив за десяток. Загалом від початку року було атаковано шістнадцять ен пе зе у десяти регіонах Росії. Як підрахували журналісти сі ен ен, атаки українських безпілотників щодо російських ен пе зе впливають на економіку Росії сильніше, ніж навіть західні санкції. Освіжу у пам'яті принаймні кілька вогняних історій. Так, Куйбишевський ен пе зе Роснафти повністю зупинився після пожежі двадцять третього березня. Крім того, минулого місяця уражень зазнали Рязанський ен пе зе Роснефті і завод «Лукойлу» в Кстові в Нижньогородській області. Обидва входять до топ десять найбільших ен пе зе Росії і постачають бензином Москву. Також були атаковані Слов'янський ен пе зе у Краснодарському краї, Сизранський і Куйбишевський ен пе зе у Самарській області та інші. Як вам такі результати і що ви думаєте з приводу нового рівня, який досягли наші літальні апарати? Будь ласка, свої емоції, свої враження пишіть в коментарях під цим роликом, ставте нам вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати хороших новин.